Всім привіт! Це я Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, я хочу вам сказати хороші новини. В нас відкриється пожежа. Це так зворушливо, ось ця пожежа. Ну да, м, це такі прикольні, і я думаю, що в нас вийде нові паки. Це так прикольно. І я хочу вам показати нове оновлення. Я дивилась Міла Гей, вона казала, що воно завтра відкриється. Да, це було прикольно. Да, я така просто рада, і зараз я буду дивитися оновлення. Написала канал Avatar World. Ось, от, ось, бачите, ви пожежу, але я нажму краще на її канал. Ой, почекайте, я дивлюсь близько. І зараз я буду дивитися. Почекайте. Зараз почнімо. А господи, чим воно включає? Ладно, ось там такі прикольні костюмчики і є чотири телефони. Ну, хай краще буде в звуку. І бо тому що я не знаю, як виключити звук. Я просто коли знімала про там Гача своїм звуком, а потім я фотографію бачила, що там. Ну, я буду краще вводити стрілочкою. Так, ой, я не туди. Я не, не хочу цю гру. Так, ось сьому. Там показує, тут таке лапочка. Зараз потягну трохи його. Шучу, не буду тягнути. Ось, давайте так буде. Ось там є такі локації, е, що там таке горить червоне. Це, наприклад, пожежа. Ось, бачите? Я краще буду вводити стрілочками. Да, тут показую локації, зоопарк, школа. Да, прикольно. А ось, бачите? Тут щось трапилось. А потім він бачить. <laughs> Він бачить, то есть, і він там м, дзвоне комусь, не знаю. Ну, він дзвоне пожежі. Ой, почекайте, я опять дивлюсь близько. Угу, так. Почекайте, я щось потягнула його так. Угу. Дальше він зве. Ось, і в нього там такий дзвоник дзвонить, як на урок. І така є жовта штучка, що можна опускатись вниз. Є другий поверх. Угу, так, ось така жовта, а там кімната е, тут пожежі. Ой, то есть не пожежі, а м, які вони сплять, я не знаю, як назвати їх. Да, така спальня. Потім м, вони чують.
Вона вдягає костюм пожежі. Да, мені м, дуже подобається. І сережки подобаються, і заколочка. Да, а потім вони опускаються вниз сюди, я де я вам розказую вже. І все, у нас таке оновлення. А чому воно таке показує? Да, у нас таке оновлення вийде завтра. Да, прикольно. Ну, і це ще не все. Вибачте, що я стрибочками показую. Ну да, і ось ще в нас відкриється лікарня. Ну тут ми не тільки ми захотіли, а всі просто захотіли. Ось бі- бачите, скільки коментарів. Да, так багато коментарів їм пишуть. Да, звісно, це прикольно. А потім у нас відкривається лікарня. Може, будуть аналізи здавати, там операції робити, палати можуть бути. Зуби можуть перевіряти чи очі. Не знаю поки. Да, ось така в нас лікарня. Да, і такий костюмчик. Да, це дуже прикольно. Ну, мені подобається. Да, це так було прикольно. М, Ну, не знаю, коли ця лікарня може відкриється. Ну, мені подобається. Да, ось, бачите? Да, я поставила вже навіть вподобаєчку. Ну, да, мені дуже. Ось така історія вийшла. Якщо вам всім сподобалось цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, і обов'язково пишіть в коментарях за це відео. Ой, почекайте, я близько дивлюсь. Може, вийдуть ще нові паки, і може там. Зараз покажу, почекайте. Я забула вам щось показати. Може, вийде ось ці щось таке нове, бо я їх не купляла, ну мені скоро куплять таке, де я вам показую. Да. І це буде, коротше, для Лєри. Да, мені подобається. Тут таке ще такі м, велосипед, тут тільки це для малюків. У мене немає одного малюка. Ну да, і такі є. Ну да, ну може вийти нові паки. І, до речі, може вийти де ось ці. Бачите, такі нові коробочки старі колекції. Да, зараз я зайду в цю локацію. Ну ладно, ми вже будемо з вами прощатися. Всім па-па, па-па!